Ну а зараз ще більш детальна інформація про ситуацію у зоні проведення антитерористичної операції. Будемо говорити про це із Владиславом Селезньовим, начальником прес-служби Генштабу Збройних сил України. Традиційно у нашому ефірі зранку він з'являється. Пане Владислав, я вас вітаю, бажаю вам доброго ранку.
Христина, доброго ранку і вам.
Розкажіть тепер інформацію Генштабу, яка саме ситуація на Донбасі, чи співпадає інформація із наданою у прес-службі АТО, штабу АТО?
Отже, розпочнемо з приємних новин. Починаючи від 0 годин сьогоднішнього дня в зоні антитерористичної операції зберігається тиша. Так само сьогодні і минулої доби було тихо на півдні зони проведення антитерористичної операції. В той же час зафіксовано 4 обстріли на Артемівському напрямку, ще один зафіксований на Луганщині. Бойовики використовують зброю, яка є калібром менше ніж 100 міліметрів, не використовують зброю, яка заборонена Мінськими угодами. Найбільша проблема, з якою ми на сьогоднішній день стикаємось, це постійне мінування проросійськими диверсійно-розвідувальними групами шляхів інженерних комунікацій, споруд, будівель, внаслідок чого наражаються на небезпеку не лише військовослужбовці, які входять до складу сил антитерористичної операції, але й так само мирні мешканці, які проживають на території Донбасу.
Дійсно приємні новини, принаймні, що вночі більш-менш спокійно. Пане Владислав, тривожна інформація була саме з акваторією зв'язана. Це підступ за кілька минулих діб російської сторони. Саме вони покидали свою акваторію, підпливали фактично до Маріуполя. Наскільки це є небезпечним і як має реагувати в цьому разі українська сторона?
Христина, ще минулого року ми провели відповідні заходи, спрямовані на блокування тих кораблів, тих судів, які мали би на меті спробу атакувати морське узбережжя України. Для того виконані ті завдання, які ми мали зробити. Отже, росіяни чітко розуміють, що, намагаючись атакувати наші позиції з моря, вони потраплять в певну пастку і шансів у них немає. Тим більше, що особливості морського узбережжя саме Азовського моря таке, що для проведення якоїсь десантної чи диверсійно-розвідної операції у них не так багато можливостей. Тим більше, що на півдні зони антитерористичної операції завдання зі стримування агресії противника виконують українські морські піхотинці, які чітко розуміються на цих справах. Отже, південні рубежі зони проведення антитерористичної операції надійно захищені.
Як зараз із доступом місії ОБСЄ до тих участків, де вони мають моніторити ситуацію, чи всюди вони потрапляють і чи дають їм доступ терористи до проблемних зон?
Що стосується діяльності моніторингової місії ОБСЄ, то на територіях, яка є підконтрольна силам антитерористичної операції, представники міжнародної місії мають Безперешкодний доступ на всі об'єкти сил антитерористичної операції. Що стосується іншої сторони конфлікту, то нам відомо, що бойовики часто густо створюють певні перепони для об'єктивного та неупередженого висвітлення стану справ.
Звіти місії співпадають із тими звітами, що представляє Генштаб загалом?
Так, завдяки тому, що ми постійно комунікуємо з представниками спостережної місії за рахунок спільного центру з контролю та координації, то інформація відповідає дійсності.
І, пане Владислав, загалом ще цікавить така інформація: відведення важкого озброєння на сході України. ОБСЄ пропонує нові ідеї в цьому напрямку. У вас є інформація щодо цих ідей? Що саме має на увазі місія? Це якийсь новий формат виконання мінських домовленостей?
На сьогоднішній день ми діємо лише в рамках Мінського протоколу та Мінського меморандуму. Інших міжнародних угод зафіксовано не було. Отже, ми наполягаємо на тому, що мають бути в повному обсязі виконані в першу чергу мінські домовленості, які були підписані 12 лютого поточного року у Мінську.
Чи означає це, що місія ОБСЄ зараз буде більш активним посередником у переговорах тристоронньої контактної групи?
Загалом ми покладаємо велику надію на миротворчу місію ОБСЄ, тому що саме вона виступає тим самим гарантом дотримання Мінської угоди двома сторонами конфлікту.
Дякуємо вам за вашу думку і за інформацію. Телеглядачам я нагадаю, що традиційно у нашому ранковому ефірі щойно був Владислав Селезньов, начальник прес-служби Генштабу Збройних сил України.